Верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель,
Поэтому успех, он абсолютно необходим.
коментуючи переговори президента України та глави К Н Р, наголосив, що будь-яка ініціатива щодо завершення розпочатої Росією повномасштабної війни має свідчити про справедливий мир. Глава європейської дипломатії зазначив, що мир має бути лише на умовах України, адже Росія є агресором, підкреслив Борель.
Пане Валерію, як зараз виглядає робота Збройних сил України, ну і, звісно, плани ворога? Чи можна припустити, що із покращенням зараз погоди вони щось таке собі вигадають і спробують піти у наступ?
Я вам не скажу нічого нового. Тут багато місяців, не дивлячись ні на пору року, ні на погоду, позиційні бої із незначним просуванням окупаційної армії і з спробами Збройних сил відновлювати свої бойові порядки. Наразі можна сказати, можна сказати таке якесь затища, невідомо перед чим, тому що я нам, принаймні на нашу, на нашій смузі ворог перейшов просто в оборону. І розвідка доповідає про те, що вони мінують підходи до своїх позицій, та це означає, що вони не будуть тут робити якихось інтенсивних наступальних дій. А в глибині своїх бойових порядків вони укріплюються, фортифікуються і, відповідно, унеможливлюють наступ в цьому напрямку, тому що тут війна йде вже скоро, як не скоро, а вже, мабуть, дев'ять років, да, дев'ять років, і, відповідно, окупанти тут дуже сильно укріплені. Сусіди справа, праворуч, ліворуч від нас, там плюс-мінус така сама ситуація. Єдине, що, наскільки я розумію, на Мар'їнці вони е, спробують все ж таки будинок за будинком витискати Збройні сили, але успіху там не мають. Ну, Бахмутський напрямок я коментувати не буду, я не там, можна відкрити карту і все побачити. Не бачу наразі якихось проривних дій з боку окупаційної армії і так само не бачу підготовки нас до наступу саме на цьому напрямку, на Авдіївському. І думаю, що це правильно, тому що це буде з дуже великими жертвами. Тобто тут можна сказати отією класичною фразою: на Східному фронті без змін.
Пане Валерію, наскільки ми розуміємо, не тільки ж вони там укріплюються, вкопуються, і справді вони, на жаль, там стоять вже дев'ять років. Це ж стосується якраз, на щастя, для нас, нашої сторони, саме тому в них теж на цьому напрямку немає жодних успіхів. Але от ви, як військовий, не знаю, чи є у вас там час фантазувати і продумувати щось наперед, але тим не менше, от ви кажете, що немає сенсу там йти в наступ, і це говорять і інші військові, і військові експерти. А ваші очікування, що це буде зламана їхня логістика на сході нашої країни, в Донецькій, Луганській області, і вони просто вимушено будуть звідти втікати? Чи як має відбуватися звільнення цих територій, якраз враховуючи, що вони там посилено будували всі ці роки свої лі- лінії оборони?
Логістику їхню зламати тут не вийде, тому що у них прямий кордон з Російською Федерацією багато сотень кілометрів. І я боюся, що немає в світі такої сили, яка б взяла під вогневий контроль повністю всі ці шляхи сполучення багато, багато сотень кілометрів кордону. Тому тут, я вважаю, стратегічний, стратегічна задача держави Україна і її Збройних сил – це тримати в напрузі окупаційну армію, наносити їй максимальне вогневе ураження, скільки ми можемо доставати нашими вогневими засобами в глибину їхніх бойових порядків, і, відповідно, не давати звідси йти їхнім підготовленим підрозділам на якісь інші напрямки, де їхні позиції не такі впевнені. Що стосується звільнення цих територій, то виключно, виключно військовим шляхом це мало ймовірно. Я думаю, це буде військово-політичне рішення, тим більше, що ми знаємо в історії тієї ж Росії такі випадки, коли, пам'ятаєте, Радянський Союз був змушений вийти з країн Балтії, зокрема, або з Східної Німеччини, або з Афганістану, коли вони усвідомлять, що їхнє перебування тут не має жодного сенсу і приносить тільки проблеми всередині країн. Але хочу наголосити, до цього ще дуже довго, тому що пам'ятаємо з історії, що ті ж країни Балтії чекали деокупації п'ятдесят років. І я вважаю, що основна наша проблема зараз те, що ніхто чесно з суспільством говорити не хоче. З минулого року чомусь тягнеться оця історія про швидку перемогу, місяць-два, закінчились, закінчились ракети, до кінця року в Криму, за п'ять місяців в Криму. Зараз вже я бачив, квитки продають на концерти в Ялті. Ну, якось виглядає, знаєте, не дуже.
Ну, то на двадцять четвертий все ж таки рік, пане Валерію.
Не дуже. А, на наступний рік, да?
Так, так, на наступний.
Ну, ну, все одно, мені це не подобається, тому що тут кожен день, розумієте, у нас горизонт планування дуже короткий і все дається жертвами реальними, людськими. Ми несемо втрати, тому що треба розуміти, всі, всі це знають, вся країна бачить, що ми втрачаємо кожен день своїх людей, і кожна от невеличка, невелике виконане завдання, воно мито кров'ю, розумієте? А тут от якісь такі, я, ну, важко мені сформулювати, щоб не виразитися там якось сильно, не в ефірі. Ну, схоже на якийсь хайп такий, не, не, не дуже нормальний, я вважаю. Це е, уводить суспільство від е, проблем, от, які треба вирішувати тут і зараз, а нам є що вирішувати, до якихось перемог, які за обрієм. І ніби, знаєте, нічого не треба робити, воно само собою станеться двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Пане Валерію, от вашу лінію думки про надмірно заспокійливі заяви продовжу. Радіо Свобода продовжує аналізувати документи витоків Пентагону, і в одному зі звітів є інформація про те, що росіянам через втрати не вистачає людей для того, щоб контролювати усі окуповані території. Чи можете ви підтвердити подібну тезу на практиці, чи це така теоретична викладка і насправді на полі бою зовсім все по-іншому?
Ну, я можу підтвердити, що у них великі проблеми з особовим складом, але інший бік цієї, цього моменту той, що вони його вирішують все ж таки. У них людський потенціал, ми знаємо, більший за український. Відповідно, вони е, якість компенсують кількістю. Я не буду деталізувати, що ми тут бачимо. Ну, і е, просто ж хочу сказати, що вони, от, можна сказати, віддають в жертву деяких своїх військовослужбовців, абсолютно непідготовлених, але на яких ми витрачаємо час, а наступний їхній підрозділ, він же на тому досвіді і ну, набирає, набирає більшої боєздатності. Тобто це є проблема, про неї треба казати. Тому що от трошки більше року минуло після початку широкомасштабної війни, а давайте заглянемо, що буде через рік. Ще через рік. Тобто давайте подивимося, що буде на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року. Не будемо казати про Крим, як ми туди зайдемо, тому що зараз це дуже важко прогнозувати. А що буде з Збройними силами, люди, в яких вже будуть, будуть більше двох років на війні? Що буде з нашим м- мобілізаційним потенціалом? Що буде з нашою інформаційною сферою? Чим будуть кормити людей там? Ну, тобто про це треба думати от зараз і планувати життя держави в війні наперед комплексно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.